Хтось каже, ну, ще одна добра декларативна норма, але через Конституцію ми б могли б формувати правову свідомість громадян. І громадяни б усвідомлювали, що держава – це республіка, це наше, що громадянське суспільство – це головне. В одному з проєктів Конституції, я навіть пригадую, було положення про місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування – це територіальна форма організації громадянського суспільства. Я просто аплодував. Тобто Київська міська рада – це не державна влада.
А це інститут громадянського суспільства.
Так.
Неймовірно, не?
І бюджет Київської міської ради – це наш з вами бюджет.
Це бюджет громади і громадянського суспільства.
І дивіться, зараз, коли виникає питання, що Київська міська рада має дофінансувати Київміськбуд, який влетів в борги, то ми маємо розуміти, що комерційну установу, ми маємо розуміти, що це наші з вами гроші, це наше самоврядування, це наша форма громадянського суспільства.
Комерційну установу.
Люди б набагато б швидше б усвідомили, що держава – це моє, державний бюджет – це моє. А, що ще цікаво? От власність. Власність в Україні приватною і суспільною. Не державна власність. Бо держава – це держава є окремо від нас, і ну вкрали державну власність, то і що? Ну, вкрали, що ж ми можемо зробити, ми ж маленькі.
Це щось таке безособистісне, да, державне. А суспільне це...
Державна. А тут суспільна власність. А суспільна розподіляється на державну і комунальну.
Угу.
Тобто були закладені в проєктах Конституції дуже ґрунтовні, дуже мудрі, дуже правильні засади для подальшого державного будівництва. Але до 96-го року їх всі викинули.